На Кіровоградщині СБУшники взялися за браконьєрів. Вони долучаються до рейдів екологічної та рибоохоронної інспекції. Днями спіймали групу браконьєрів, які в період нересту ловили рибу на Кременчуцькому водосховищі. Затримали їх вночі. У заповідній зоні рибалили шестеро чоловіків. У них вилучили шістсот кілограмів риби. Її пообіцяли передати в дитячий будинок. На порушників склали адмінпротоколи. За словами інспекторів, на Кременчуцькому водосховищі недобросовісні рибалки за п'ять кілометрів від берега влаштовують цілі наметові містечка. Живуть на островах тижнями, ловлять тенетами рибу і через кур'єрів переправляють улов на материк. Затримані зазвичай заперечують свою причетність до браконьєрства, кажуть, на островах поселяються для відпочинку. Нерестовий період в області триватиме до дев'ятого червня.
Здійснено раптову перевірку місць ймовірного браконьєрського вилову риби на Кременчуцькому водосховищі. За результатами проведеної спецоперації затримано групу браконьєрів, вилучено чотири плавзасоби, два баркаси, два човни, знаряддя вилову риби та близько п'яти кілометрів сіток.